Плюс ще навчаємо бухгалтерів. У нас є навчання по веденню ФОПів і навчання по веденню юросіб на загальній системі оподаткування, платників ПДВ, тобто бухгалтерські курси, за допомогою яких хто пройде курс, то відповідний курс стане бухгалтером ФОП або бухгалтером ТОВ. Бухгалтером ТОВ у повному об'ємі, тобто від початку до, ну, там, я кажу, це називаю від А до Я, а щоб розуміти, то, мабуть, від первинної документації до подання фінансової звітності. Саме такий курс «Бухгалтер по веденню ТОВ» написала я, і скоро у нас буде починатися другий потік. У минулому році стартував перший потік курсу, а 2 травня у нас стартує другий потік. Тому, хто хоче навчитися вести в повному об'ємі товариство з обмеженою відповідальністю, то запрошую.